Ми українці. Де б ми не були, ми завжди йдемо вперед. Попри труднощі, ми знаходимо свій шлях навіть у чужій країні. Я журналістка Zhanna Zhukova, і це мій відеопроект Hello Ukraine. Це історії про випробування, які стали сходинками до успіху.
Ну, я не хочу так. Закатуєш рукава і погнали. І я просто як ослик Іа пішком. Це страшний сон.
Дуже рада бачити вас, Світлана. Чи Donna Zeffironna.
Дякую.
Як, як вас по-справжньому?
Взагалі, по Добрий вечір. Дуже дякую за запрошення, дуже приємно. Ну, взагалі, по-справжньому, Свєта. Ну, але, якщо чесно, мене в Неаполі мало хто знає, що мене звати Свєта. Всі знають мене як Зефірка.
Угу.
Зефірона, Зефірка.
Успішна жінка, бізнес-леді, мама, дружина. Як ви взагалі можете себе охарактеризувати одним таким словом?
Одним словом, я б, навірно, сказала, що я жінка, яка показує, як треба жити і насолоджуватись життям. І не боятися. Оце, навірно, більше про мене. Тому що мій шлях, він такий трошки складний, з трансформаціями, з великими трансформаціями, тому що та людина, яка була три роки тому, це зовсім інша Свєта, інша Зефірона, не така, як сьогодні, з іншим мисленням, з іншим відношенням до життя. І колись я була тією жінкою, яка чомусь боялася, соромилася, боялася осудження. І потім, коли в мене пройшли великі трансформації, я просто так: вау, все, я живу, я хочу дихати на повні груди. Я знаю, що багато жінок надихаються мною, знаю, що багатьох жінок я мотивую, знаю, що багато жінок вже завдяки мені зробили якісь перші кроки, чи в зміні мислення, чи в особистих трансформаціях, відношення з чоловіком, в сім'ї, виховання дітей. Тобто кожна жінка щось бере від мене. Ми всі кимось надихаємося. І я так само кимось раніше надихалася. І от колись я раніше дивилася там в соціальних мережах на жінок, які не боялися жити, от просто не боялися. Вона хоче сміятися, вона сміється. Вона хоче плакати, вона плаче. А я цього всього соромилася, соромилась своїх емоцій. Сьогодні я знаю, що я є отим маленьким таким моторчиком, да, яким надихаються інші. І якщо, скажімо так, зверху оттуда мені дали таку можливість е, знання е, доносити жінкам, які себе десь трошки втратили, е, як жінки, духовно, ментально, показати, скажімо, що можна по-інакшому, а спробуй так, а не бійся так, не бійся осудження, не бійся е, пробувати щось нове, починати якийсь бізнес, неважливо, що говорять інші, слухати себе.
Своє серце і просто рухатись вперед.
Чому сталася ця трансформація? Що, що таке відбувалося у вашому житті?
Е, так як багато заробітчан, які приїхали раніше в Неаполь на два роки або на рік заробити грошей і е, повернутися додому, я була, скажімо так, з числа тих самих заробітчан. Тобто я приїхала так само на два роки заробити перший рік на бізнес, на машину, ну і, можливо, третій рік там ще на якісь, якісь кошти, щоб повернутися додому. А Італія, вона просто, е, не побоюсь цього слова, як багно, вона просто затягує, затягує, затягує. І ти думаєш, ну ще рік і додому, ну ще рік і додому, ще рік і додому. А цей рік уже чотирнадцятий рік продовжується. І так переважно багато наших жінок-українок, так? Тобто я коли приїхала, я працювала на прибираннях, доглядальницею баданте. Я працювала скрізь, де була робота. Треба посидіти з кимось в лікарні, я йшла. Треба з кимсь е, там якусь бабушку доглянути, я йшла. Десь поприбирати офіс, я йшла. Але потім я зрозуміла, що я, ну, я не хочу так. Я хочу жити цим життям, як живуть всі. Тому що я відчувала, е, десь всередині мене, от я розуміла, що я хочу більшого, я можу більшого, я варта більшого. Але просто коли ти знаходишся в ось цьому оточенні, де всі ходять на прибирання, ти не розумієш, куди тобі рухатися. В тебе немає нових знайомств, з ким поспілкуватися. Подивись, подивитися якісь інші приклади людей, хто, наприклад, тут досяг якогось успіху. Тобто з нашої компанії я була перша, яка почала щось робити інше, не так, як всі. Тобто на мене дивились отакими очима, мене засуджували, з мене надсміхалися, сміялися. Я пам'ятаю, коли я зробила свої перші візитки, Света, тоді було ще на російській мові, Світлана, торти в Неаполі на заказ. Я пам'ятаю, як я роздавала ці візитки на бусах в неділю, біля нашого магазину знайомим, як ці знайомі просто розверталися і сміялися, і говорили: слухай, може ми наштампуємо візитки, що ми ходимо на прибирання і будемо теж тако ставати, роздавати. Ось тут була посмішка, але ось тут всередині в мене просто був такий шквал емоцій, і я така, знаєш, смійтесь, смійтесь. <laughs> Я вам ще покажу. Не те, що їм показати, самій собі. Самій собі. І я наскільки люблю життя, наскільки люблю класне, якісне життя в комфорті з грошима, що я, ну, я була готова робити що завгодно в нормальних рамках. Е, тобто розвивати щось інше для того, щоб заробляти більше, для того, щоб дати собі якість цього життя е, кращу. Я почала займатися тортиками.
І десять років просто промайнули як один день, і я загубила себе повністю. Це була просто духовка, діти. Спочатку донька народилася. Чому я почала взагалі пекти тортики? Тому що е, народилася донька, і чоловік працював сам, нам було трошки тяжко фінансово. І треба було щось робити вдома. Ну, а Ютуб, звичайно, в помощь. Хто хоче навчитися, хто має бажання, той завжди навчиться все, що, що завгодно.
Мгм.
Ось так само і я. Відкрила Ютуб і пішла. Перші замовлення. Звичайно, перший рік було тяжко, вирівнювання тортика на кастрюлі, ножом, не спатулою. Тобто це міксер за п'ятнадцять євро, який мені чоловік подарував на восьме березня, як зараз просто пам'ятаю. Ну, тобто такий е, перший старт був. Ось, і потім це все затягнулося. Мені було цікаво, я відпочивала душою. У мене там, знаєш, було перше м- насолода. Насолода тим, чим я займаюсь. Мені було цікаво кожен торт. До мене, коли люди приходили, отаке зробите? І я взагалі дивилась на цей декор і казала, так, зроблю, звичайно. Двері закривалися, бо ложилась трубка телефону, я казала, мам, а як я це зроблю? І мама каже, ну, а ти навіщо людям сказала? Я кажу, ну, ладно, я зроблю. Я закатуєш рукава і погнали. Ютуб, знайомі кондитери. І так, так були мої всі десять років. Звичайно, кожного року замовлень ставало більше, тому що е, торти мої були смачні, незважаючи на те, що вони були найдорожчі в Неаполі, все рівно в мене замовлень постійно було дуже багато. І коли ти е, розвиваєш свій бізнес сам, коли ти мама в декреті, типа в декреті, да? Бо для мене декрет – це типу, коли жінка насолоджується материнством, е, гуляє з дітками, пояснює, вчить. А в мене цей декрет був е, Софія в садочку, Рома маленький в колисці, тут я збиваю торти, а тут я ногою колишу коляску, щоб Рома спав, тому що мені треба замовлення віддавати. У мене малий перших півроку взагалі просто на дивані лежав ось так. <laughs> Я просто йому рукою махала за барної стойки, тому що в мене вдома барна стойка, де я робила якраз ці всі тортики, міксер стояв. І я йому просто махала, показувала, що в нього є мама. І все, дитина півроку не знала, що таке мама. Вже моя мама, коли з роботи приходила в дев'ятій годині вечора, вона там щось могла вже його взяти на руки, допомогти. Деколи я навіть його грудьми не кормила, я стіжувала молоко і давала йому со-, ну, бутилочку, підпирала рушниками, тому що в мене була просто купа замовлень. Але Їсти зварити, поприбирати, з дитиною з старшою повчити уроки, відвести її на танці, на гімнастику, постирати. Цього ніхто не відміняв. І це все було так само на мені, на моїх плечах. Піти зробити закупку на е, солодощі, чогось треба пекти, правильно. Я не купувала кілограмами, у мене мішки вдома стояли. У мене стояли по п'ятдесят, по сто кілограм цукор, мука.
А чоловік допомагав у бізнесі?
Тобто, ні, чоловік був на роботі. У мене всі йшли на роботу, у мене всі виходили з хати в пів восьмій, повертались в дев'ятій годині вечора. Все.
Ну, він якось підтримував вас, чи він казав, давай залишайся вже, будь з пільонками і нічого не роби?
Ні. Да. Ну, він не казав, що будь з пільонками, але він казав, мене вже дістали твої торти, твої кріма на підлозі, на потолку, ці бусинки постійні на землі. Ну, тобто, вони ж коли приходили, е- я так, те, що могла здвинути, я здвигала, швиденько попілісосила, але все рівно десь якась бусинка валялась на підлозі ще. Вони швидко всі їли, я їх гнала з кухні, тому що мені треба, щоб це, по-перше, було чисто, щоб ніхто не ходив, ніхто там не трусив своїми волоссями, пилом і тому подібне. У мене, звісно, коли я пекла торти, в мене була просто зал для операцій, тому що, ну, да, деякі навіть просто не дихали, коли щось збивалося.
Все стерильно.
<laughs> Переносно.
Ну, з тортиками вже покінчено, чи ще є цей бізнес?
Ні, вже, ні, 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 давно вже, вже три роки я їх не печу взагалі. Ось, і наскільки я себе, знаєш, загубила з цими тортами, тому що все було просто на мені.
Зупиніть цю планету, я маю зійти, бо не можу я жити в цьому світі, де в підвалах лежать матері і жінки. Ну а поруч зґвалтовані діти.
Я ніколи в житті не забуду, коли це була просто вже така моя остання капля. По-перше, я важила тоді сто двадцять кілограм. Я на себе взагалі не дивилася в зеркало. Я себе запустила як жінка. Я була просто як клуша. З гулькою на голові, голова милась раз в тиждень, не нафарбована. Я фарбувалась тільки на свята. Могла там губи просто блеском кольор, безкольоровим на, накрасити, щоб не тріскались і все. Я ходила постійно в лосінах, в якійсь розтягнутій туніці, тому що це все треба було приховувати. Розумієш? І я так, останній раз, коли я йшла вже за закупками, Соня за руку, Рома в колясці, ми вже поверталися, і в мене за плечима рюкзак, на колясці, у нас коляска була з України, така потужна, не такі ці італійські маленькі, а нормальна така. На колясці висять сумки з двох сторон, з двох сторон, і ще на ручці спереді сумка, ззаді у Роми ще баул з шоколадом <clears throat> під низом, і на капюшоні ще лежать коробки картонові примотані.
І Соня моя ще там щось в руці, якісь вершки могла нести. І, і я просто як ослик Іа пішком. Пішком, тому що я берегла кожну копійку. Я е, чомусь, ні, доставка, ні, це дорого, двадцять євро в одну сторону, двадцять в другу, ні, ні, ні. А потім просто я в один день так прийшла. Ладно, коли це ще там, ну, зима і нема доща. А коли це жара, ось так як зараз, і ти з цими дітьми просто як віслюк ідеш, обвішаний цими пакетами.
Мгм.
Тобто в, кіло, в руках в тебе п'ятдесят кілограм, грубо говоря. Ну, з коляскою, з цим всім ти фігачиш просто. Потім я вже почала, звичайно, брати доставку, бо я прийшла тоді додому, все кинула і просто сіла і почала плакати. Я так кривіла, це був просто капець. І потім чоловік пішов додому, кажу, все, кажу, я або з цим зав'язую, або кажу, ти мені шукаєш якогось кур'єра, щоб хтось мені щось це... Ну, мені треба якась допомога. Тому що коли ти вдома робиш сорок-п'ятдесят кілограм торта в тиждень, в домашніх умовах, в домашній духовці, з домашнім холодильником, тобто це конвеєр. Люди мали прийти, забрати, в мене зразу ставився інший. Люди прийшли, забрали, зразу ставився інший торт. Ну, тобто це було ось так постійно. В мене просто вже, знаєш, отак білку в колесо заганяють, вона так... Отак само і я.
Так і що сім'я повинна ж була щось їсти, а нічого не було, крім тортиків.
Ну, ну так, ну да. Ну, да, зато щас тортів нема, <laughs> щас взагалі нічого нема навіть їсти.
Ну, це був переломний момент тоді, так?
Е, чесно сказати, мені, е, певно, це подобалось. Воно в мене було це визнання, да? Люди захоплювалися тим, чим я роблю. Хоча деколи люди, вау, такі торти, такі торти. А я деколи стану, подивлюсь, думаю, ну, звичайний торт, ну я ж нічого такого не зробила. Да? От обесцінювання себе, своєї роботи.
Мгм.
А потім, коли ти оглядаєшся назад, і ти розумієш, який шлях ти пройшов, тому що ти печеш, ти видумуєш нові рецепти, ти навчаєшся, тому що е, це в Італії можна ходити в одну кондитерку, їсти п'ятдесят років одне й те саме, і люди будуть купувати, постійно будуть купувати. Наші, та, наші українці ні.
Так, вони не люблять щось міняти, змінювати.
Тренди, щось нове, якісь текстури, якісь нові смаки, якісь нові е, взагалі торти видумувались. Постійно я розвивалася, я вкладала в себе, в свій бізнес, в розвиток. І ти і продаєш, і готуєш, і замовлення приймаєш. А ще коли добре, коли там попадались клієнти, ну різні ж люди, так? Хтось замовляє торт там за чотириста євро, п'ять хвилин ми замовили, все розказали, описали, я скинула референси, люди підтвердили, все нормально. А, а деякі люди за шістдесят євро замовляють торт і тиждень мені кожного дня телефонують, де буде лежать бусинка, де буде який колір, з якої сторони, а там три листочка має бути такого кольору, два... І просто, ну, голова від цього пухла.
Мені здається, що Ви хочете повернутися до тортиків, хоча б щоб зробити свою пекарню, бізнес, ні?
Ні, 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 ні,
Мені здається, що ви скучили за...
ні, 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 це страшний сон.
<laughs>
Ні, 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 ні.
Точно?
Я не, я не кажу ніколи, але ні, ні.
О.
Я не кажу ніколи, тому що життя не передбачуване, і ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра.
Так, так, так.
Е, але те, що я, ну, я готова робити що завгодно, лише не повертатись до тортів. Я не хочу, я їх виросла, я переросла їх. Ну, я, я хочу бути вільною. І свій бізнес з тортами – це ти там маєш бути двадцять чотири на двадцять чотири. У мене є знайомий, в якого своя кондитерка.
Звісно.
Він приходить туди, приходив раніше в чотири тридцять ранку і йшов звідтіля в п'ятій вечора. Ну, я не хочу цього.
Жіноча сила, що це?
Ем, я веду соціальні мережі, Інстаграм, і е, там мене дивиться велика кількість жінок. Тобто на сьогоднішній день Інстаграм з Фейсбуком – це тисяча двісті е, людей. дев'яносто п'ять відсотків це жінки. Так, це маленька аудиторія, це там не двадцять-тридцять тисяч мене дивиться, але в мене і підписників дуже мало. В мене в Інстаграмі всього-навсього дві тисячі дев'ятсот підписників. Всіх дві тисячі дев'ятсот мене стабільно дивиться п'ятсот людей. Це стабільно. Я рахую, що це гарна конверсія, і дев'яносто п'ять відсотків це жінки. Жінки, які дають фідбек, які розповідають, що там, послухавши мене, вона там, не знаю, купальник за три роки вділа і вийшла на море, тому що вона соромилась свого тіла, тому що вона там два ікс ель. Послухав мою історію з чоловіком, тому що, ну, в кожній сім'ї є там якісь свої нюанси.
Так ми також хочемо почути історію з чоловіком.
Ой, це дуже довго. <laughs> Ну, я маю, я маю на увазі, ну, в сімейні, да, ми чотирнадцять років разом, і ем, я завжди від першого дня чоловікові казала: дивись, е, я хочу з тобою жити до кінця своїх днів, але відчувати ось тут щось.
Ну, хоча б трошки.
Не жити як сусіди, не жити як друзі, не жити просто як знайомі, як квартиранти, як батьки дітей. Я хочу ось тут до кінця своїх днів мати почуття до тебе, мати сексуальне влічення, і ти до мене, і я до тебе. Тому що, ну, я рахую, ну, а для чого жити тоді просто як друзі? І більшість так живе, а я так не хочу жити. А я розумію, для того, щоб от було те, що я хочу, це треба з двох сторон працювати. І в нас так вийшло, що я стрімко пішла в ріст, а чоловік десь, можливо, залишився на тому самому рівні. Але, як кажуть, вода камінь точить, <laughs> і він, бідолашка, змушений вже десь за мною підтягуватися. Але нічого, все хорошо. Ми працюємо над нашим, над нашими відносинами, щоб це, е, скажімо, щоб е, вогник постійно горів, туди треба з двох сторон підкидувати е, дрова. Так? Е, от ми і кидаємо, як можемо. Ось. І хтось, можливо, послухав цю історію з чоловіком і так само написав: ой, ти знаєш, у нас так само проблеми. А от я послухала тебе, ми зробили теж, поговорила з чоловіком. Тобто Мені жінки масово, це не те, що одна, дві, три, ні, це масово. Коли я піднімаю якусь важливу тему, це масово лється, це масово, мені масово дякують за якісь, ну, от, за мотивашки, так, що хтось чим змотивувався. І я, я зрозуміла, що я можу їм щось дати. Тим більше, так як я змінилася, це ж всі бачать, це ж не то, що я там, всі, хто мене знав, ну, це, ну, типу, всі кажуть, ти зовсім інша людина. І в спілкуванні, і в, у всьому абсолютно. І одного ранку я проснулася, теж я підняла якусь важливу тему в Інстаграмі, я вже не пам'ятаю, теж шквал цих повідомлень. І я просипаюсь зранку, буде жіноча сила, все, буде двіж.
<laughs> Що це була за дата?
Це було перше березня, не знаю, це пройшло, це не планувалося там за рік, там якісь проекти, маркетологи. Ні, я просто проснулася, я ось тут відчула і все, і я захотіла це зробити. Я вирішила просто спробувати, просто зібрати дівчат і донести їм е, те, що я знаю, те, що я вмію. По-перше, я знаю, що дуже багато м, дівчат зараз шукають розвитку, але тут нема нічого такого, нікого, хто б чим би ділився, показував, що можна інакше, що можна не боятися, що в тебе вийде, якщо ти спробуєш, але треба пробувати, тому що поки ти сидиш в хаті, пиляєш нігті і мрієш про свій салон, мрієш там про двадцять тисяч євро в місяць, а ти це пиляєш вдома, ну ти їх ніколи не заробиш вдома. Щоб заробляти великі кошти, треба виходити з дому, треба масштабуватися. Я розумію, що у багатьох дівчат є цей потенціал. В нас, в жінок, взагалі у всіх є цей потенціал, просто його треба розкривати.
Мгм.
Потрібне оточення біля тебе, волшебний пендель, все, руки закатав, рукава закатав, боки, все, і погнав. І все, і так фу, до нас прийшло сімдесят людей, сімдесят жінок. Перший раз, мені здається, що вийшло класно.
Момент розпачу.
Це ж ми ж жінки ж постійно беремо на себе дуже багато, так? Там стараємося допомогти чоловікові, там, е, щоб чоловік там покупки додому не ніс, бо він прийде з роботи, ти швиденько щас все сама купиш, принесеш, там десь шурупчик підкрутиш, гвоздик заб'єш, все сама, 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 сама.
Мгм.
А потім це сама, коли ти рік, другий рік, твоя друга половинка починає до цього сама звикати. Ти вже стаєш мужик-баба. Ти береш оці ролі чоловічі на себе, які ми, жінки, взагалі не маємо цього робити. Ми жінки, ми е, хочеш займайся дітьми, хочеш там іди в бізнес, але не бити шурупи, красити, білити, тягати залізо в, в тренажерках. Я нічого не маю проти, але це чоловіча енергія. Якщо це тренажерка, це жіночий вид спорту, щоб ну, от, жіноча енергія була, не забивати чоловічу енергію. Ми ж привикли на себе це все брати. От так само і я була.
І коли мій чоловік потім, ми дуже віддалилися в той час один від одного, ну, <laughs> понятно, я була сто двадцять кілограм з гулькою на голові, ну, це нормально, що ми віддалилися, тому що я нічого не хотіла як жінка, да і він, в принципі, певно, нічого не хотів, бо, ну, це було все печально очень. І коли він мені сказав таку фразу, коли ми сварилися дуже, він мені сказав: я хочу жінку в хаті, жінку, а не хлопа, ось так він мені сказав. А я така стала, така, така, така дивлюсь на нього і починаю просто ревіти. І в мене в голові оте все починає вспливати, десь ти щось зробила не так, щось, в який момент все пішло не так, коли ти хотіла допомогти, коли ти хотіла, щоб він прийшов з роботи, поїв, погрався з дітьми, пішов відпочивати, ти взяла все на себе, а тобі тут ще кажуть, що в хаті хочуть жінку. І все. Ну і я потім розумію, що я багато дійсно на себе взяла, тому що я забрала чоловічі обов'язки на себе. І я від цього вигоріла, від цього була зла, я нічого не хотіла, я жити не хотіла. Я зранку просто прокидалась, думаю, Боже, дай мені сили просто дотягнути цей день, не ревіти, не кричати, просто щоб в мене була більш-менш якась нормальна, стабільна психіка, зробити свої торти і знову лягти бігом спати. Ну, тобто, отак. Зараз я прокидаюсь. О, що мене жде сьогодні? Куди я сьогодні йду? Що я сьогодні роблю? Все.
А що ж чоловік? Він, мабуть, вже кусає лікті чи що? Що він робить?
Ні, нічого, ні, ніхто не кусає лікті, все нормально. <laughs> Е, ну, звичайно, зараз чоловікове е, ставлення до мене змінилося. В принципі, я не можу сказати, що в нього було погане ставлення до мене. Ні. Просто я себе неправильно вела. Я себе вела не як жінка.
Угу.
Тобто я себе вела як завгодно, але не як жінка.
Тепер момент е, всеохоплюючого щастя. Це жіноча сила чи ні?
Ні, це в тридцять п'ять років, це моє день народження. Це було саме шикарне моє день народження. Я здійснила свою мрію, я запросила Даніела Вітале. Колись ми як приїхали ще в Неаполь, я йшла по набережній, і він грав на саксофоні. І я так в голові мене промайнула така думка, ось я колись його запрошу на якесь своє свято. Але я, якщо чесно, опять-таки, я думала про когось. Я думала, запрошу на свято до мами на день народження, я думала, запрошу на свято до чоловіка на день народження, потім думала, що запрошу до чоловікової сестри на день народження, сюрприз зроблю. Але якось так ставало, що на той момент, ну, в мене не було достатньо фінансів, щоб зробити такі, такий подарунок. А тут потім просто я почала вибирати себе. Я думаю, а чому я для когось маю це зробити? Чому не для себе? Чому не для себе? Все, в нас було дуже маленьке коло святкування, тому що багато хто пороз'їжджався, тому що в мене день народження двадцять восьмого серпня. І був Даніеле. І я тоді, я тоді так кайфанула, я так літала.
Це було от перший раз, коли от я відчула ту енергію, кайф, коли я, можливо, когось не запросила, тих, хто чекав, але я не запросила, я зробила так, як я хотіла. Я хотіла просто відсвяткувати в маленькому сімейному кругу, в кругу близьких мені людей. І я так і зробила.
Дуже важливо, мені здається, питання, що ви порадите жінкам, які от зараз приїхали після війни повномасштабної?
Е, я хочу сказати, що жінки, ті, які приїхали зараз, це не ті жінки, які приїхали чотирнадцять років тому, такі, як ми. Зараз світ наскільки розвинувся і пішов вперед, що мені здається, що зараз всі приїжджають наскільки е, вже ось тут е, з бізнесом, так, тому що вдома в нас переважно всі мали якийсь свій маленький, але бізнес, чи домашній бізнес, чи хтось десь щось шив. Тобто зараз люди набагато розвинутіші, зараз інформації більше в доступі. І зараз люди вже не приїжджають, як раніше. Зараз ніхто не живе в квартирі по сім, по вісім, по десять чоловік, як жили ми, наприклад, перших півроку, що ми спали на підлозі взагалі, тому що нас жило на тридцяти п'яти квадратних метрах чотири сім'ї. Просто чотири сім'ї, ми всі спали голова в голову. Та ті дві сім'ї на першому поверсі, і ми на супалці спали. Сестра чоловіка з своїм чоловіком на ліжку, а ми на підлозі спали, тому що не було навіть де матраса покласти. Зараз цього немає абсолютно. Зараз, якщо всі приїжджають, хтось приїжджає до когось, є Google, відкрили, почитали. Зараз все дуже продвинуто, зараз набагато легше, чим було колись. І хто хоче заробити чи відкрити якийсь свій бізнес, ці люди завжди знайдуть собі місце в будь-якій країні світу, абсолютно.
Обов'язкове питання для всіх е, гостей. Як ви допомагаєте Україні?
На кожному нашому івенті ми збираємо донати, завжди збираємо донати, ми донатимо. Окрім цього, я состою в асоціації Дати Челеалі. Там на постійній основі купляються швидкі допомоги, тобто організовуються благодійні різні концерти, заходи. Ну і відносно цього я так само ще е, доначу в свої місця, де я точно знаю, де все дойде туди, куди треба.
Ну і останнє питання, ваша мрія. Звичайно, ваша особиста.
Е, моя мрія. Моя мрія, якщо особисто моя, до сорока п'яти років мати п'ятдесят тисяч євро пасивного доходу. Все. Це така моя маленька просто мрія. <laughs> Мені п'ятдесят тисяч вистачить.
Добре, я хочу, щоб ви витягли чотири картки.
Угу.
Там написані слова, і, будь ласка, що перше прийде у голову, мені скажіть. Чотири.
Один, Два, три. І давай отут чотири.
Угу.
Ха-ха. По черзі, да? Україна. Домівка. Домівка. Ми збиралися туди повертатися два рази, але, на жаль, так і не повернулися.
А будете повертатися?
Якщо буде все нормально, закінчиться війна, так. Я думаю, так. Я не можу сказати сто відсотків, але я думаю, що так. Поки живемо тут, а там далі буде видно. Подруга. Хм, це моя Янка. Людина, яка мене підтримує без слів, яка знає все. <laughs> Це вона. Так, відпочинок. Це жіноча сила. <laughs> Двіжняк. <laughs> Наступна, до речі, у нас буде в Мілані в жовтні. Успіх. Асоціація з потом, з закатаними рукавами і з зусиллями, які ти е, прилагаєш до всього, щоб ти мав оце. Ну, ще гроші не вистачає, так? Тому що коли ти починаєш любу справу, ти пахаєш спочатку конкретно, потім ця справа вже працює на тебе, а потім як бонус ти отримуєш задоволення тут, а потім як бонус до тебе приходять гроші.
Добре, дуже дякую.
Дякую вам.
Супер. Мені здалося, що це було класно.
Наливайте!
No limits, no ceiling, no ground. No pressure gonna hold me down. No stopping till I break every rule. No limits to what I can do. Nowhere is too far away. No border gonna stand in my way.